Всім привіт, друзі! Презентую вам лот це штани чоловічі, мікс брендів. В лоті присутні різних цікавих моделей та забарвлень. Вони всі в оригінальних упаковочках. Виробництво Німеччина. Розмір від сорока восьми до шістдесяти двох шістдесяти чотирьох. З розміром сорок вісім, п'ятдесят вісім та шістдесят по дві одиниці. Матеріал дев'яносто дев'ять відсотків бавовни, один відсоток еластану. З розміром п'ятдесят два три одиниці. Та з розміром шістдесят два шістдесят чотири одна одиниця. Ось так вони виглядають. Всього в лоті десять одиниць. Вони прямі. Цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом!